Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Сьогодні у випуску. Місто попрощалось з Михайлом Горинем. Почесного громадянина Львова поховали на Личаківському цвинтарі.
Поховали Михайла Гореня на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Україна втратила одного з найкращих своїх синів.
Що не кінцева зупинка, то стихійний туалет. Водіям автобусів врешті обіцяють створити належні умови.
Аби водії маршрутних таксі не ходили до вітру, в управлінні транспорту обіцяють вже найближчим часом на кінцевих зупинках встановити біовбиральні.
По святах різдвяний ярмарок у Львові перестав працювати.
Наступного разу святковий ярмарок у Львові з'явиться вже на Великдень.
Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події вівторка. Тисячі львів'ян сьогодні провели в останню путь українського дисидента, правозахисника, політв'язня радянських таборів Михайла Гориня. Поховали відомого українця на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Михайло Горинь помер у ніч на 13 січня на 83-му році життя. Останні місяці він важко хворів.
Востаннє попрощатися з Михайлом Горинем прийшли його рідні, друзі, побратими. Він говорив, що не можна побудувати української держави, якщо не буде тих, які готові жертвувати всім. Серед його побратимів були Василь Стус, Юрко Литвин, Іван Світличний, Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл.
Тяжко прощатися з такими людьми, бо це частка нашої ідеї, це приклад для наступних борців за українську державу, а ще треба дуже і дуже багато зробити. То хай би життя Михайла служило добрим прикладом для молодої генерації українських патріотів.
До 1961 року Михайло Горинь учителював, викладав логіку, психологію, українську мову та літературу. Водночас був активним шістдесятником, розповсюджував заборонену літературу. Його двічі засуджували. У серпні 65-го року арештували, звинувативши за антирадянську агітацію та пропаганду, і заслали на 6 років до мордовських таборів суворого режиму.
Він був організатором самвидаву у 60-х роках.
Він був тим, хто налагодив в ув'язненні в другій половині 60-х років вихід інформації на волю. Він був одним із тих, хто створював основоположні документи української гельсінської групи.
Вдруге Михайла Гориня засудили у 81-му році, знову ж таки за антирадянську пропаганду і відмову свідчити у справі Івана Кандиби. Його засудили до 10 років таборів та 5 років заслання, визнавши особливо небезпечним рецидивістом.
Якщо в Києві навколо Івана Світличного, Львів гуртувався навколо Михайла Гореня. У нього в хаті на колишній вулиці Кірова, 33, я не знаю, як вона зараз називається, ця хата була осередком цього львівського дисидентства.
Усе своє життя Михайло Горинь дотримувався гасла «краще засвітити одну свічку, ніж усе життя проклинати пітьму».
Він був тією свічкою, живою свічкою, яка світила нам в цій страшній темряві. Він своїм життям проповідував Євангеліє.
Михайло Горинь був депутатом Верховної Ради, а від 2000 року опікувався українською діаспорою та поступово відійшов від активної громадської діяльності. Він був патріотом за духом, а не за гроші. Сьогодні таких політиків віднайти дуже важко. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, наш репортер.
Чому стався вибух у котельні політехніки, тепер з'ясовують правоохоронці. Галицький райвідділ міліції порушив кримінальне провадження за фактом порушення правил пожежної безпеки у котельні Національного університету «Львівська політехніка». Поки триває слідство, причин вибуху силовики не називають. Відмовчуються і в самому університеті. Тим часом міліція вже призначила всі необхідні експертизи. Однак, кажуть, вирішальним у слідстві мали б стати свідчення оператора котельні. Та зараз чоловік перебуває у восьмій лікарні, і медики поки що до нього не допускають правоохоронців. Однак відомо, що чоловік вже спілкується телефоном із колегами. Нагадаємо, вранці 9 січня у котельні Національного університету «Львівська політехніка» сталася пожежа. Тож усі корпуси університету кілька днів залишались без опалення.
Порушено, є кримінальне провадження, щоб дослідити ті всі питання, дати відповідь, що це за котли, які їхні технічні дані, які умови експлуатації, дотримання безпеки, де якраз документація вилучена, так якраз засвідчить і дасть відповідь на ті всі запитання.
Одне будують, інше руйнують. У центрі міста так завзято будують торговельно-розважальний центр, що усі сусідні будинки вкриваються тріщинами. Напередодні на забудовників скаржились мешканці проспекту Шевченка, 3. Нині ж на сполох б'ють працівники компаній, що в будинку на площі Галицькій, 15.
На проспекті Шевченка почали незаконне будівництво торговельно-розважального центру. У стінах прилеглих будинків почали з'являтися тріщини.
Тріщини от по В стінах одні, другі, тріщини по підлозі, тріщини, от, двері не закриваються, двері перекошені стають.
Працівники компанії, що на площі Галицькій, 15, б'ють на сполох. Пам'ятку архітектури стилю модерн, хоч і місцевого значення, руйнує сусіднє будівництво.
А після цього, як включили, почали будувати, хоча вони приміняють нормальну технологію, вони буронабивні палі роблять, але через оті свердловини, що вони бурять, попадають ґрунтові води. І тут і так фундамент знаходиться так, якби на колишньому ручейку, який протікав під нашим будинком. І воно ще підживило, і більше почали тріщини.
Ще вчора ці двері зачинялися, тепер перекосилися від тріщин. Щодня, йдучи на роботу, працівники багатьох фірм, які тут розташовані, ризикують життям.
Будинок руйнується не по днях, а по годинах. Ми зранку прийшли на роботу сьогодні, пішли тріщини і вже сипеться штукатурка.
Зверталися до забудовника, але він не реагує. У грудні за зверненням мешканців будинків, які руйнуються, міський департамент містобудування подав до суду на забудовника.
Було подано позовну заяву до Львівського окружного адміністративного суду про визнання недійсним дозволу на виконання будівельних робіт та зупинення здійснення будівельних робіт до моменту його належного оформлення. От Галицька районна адміністрація, зважаючи на це, ніяких дозволів ТЗОВ «Кіносвіт» на виконання робіт і встановлення огорожі не надала.
По обіді на будівництві роботи вже завершили. Працівник, з яким вдалося поспілкуватися знімальній групі, переконаний, будують тут законно.
Ну, дозвіл є міської ради, наскільки я знаю. А так, то до керівництва звертайтесь, та й все.
Нагадаємо, у 2007 році ТЗОВ «Кіносвіт» отримало лише тимчасовий дозвіл на розбирання аварійних будівель кінотеатру. Жодного погодження проекту торговельного центру їм не надавали. Ольга Зеліско, Зорислава Кадиколо, Олексій Шелковий, наш репортер.
Що не кінцева зупинка, то туалет. Львів'яни нарікають, водії маршруток, нехтуючи елементарними правилами етикету, справляють потребу просто у їхній присутності. На зауваження не реагують, мовляв, робити їм це більше ніде.
Кінцева зупинка декількох маршрутних таксі на Сихові. Водії один за одним просто неба підливають автобуси. Торговці ринку, на чиї ятки кермувальники ходять до вітру, бідкаються, сморід, аж очі ріже.
А влітку тут неможливо витримати, неможливо, тут запах неможливий.
Тобто під будку прямо, так?
Ну, вони ходять під будки по вулиці, от прийти зверху донизу по вулиці, під кіосками, там ужасна вонь.
Водії ж виправдовуються, мовляв, збиткують ненавмисно, туалетів бракує, а ті, що є, далеко, а в шоферів же ж графік.
Колеса 4 штуки є, правда?
От і маєте всі розклади.
А це цивілізовано, ви вважаєте?
Ну а
Натомість обурені привселюдним випорожненням люди кажуть, на ринку є туалет, але більшість шоферів платну послугу вперто ігнорують.
Ви знаєте, у нас до цивілізації ще дуже далеко. Дуже. У нас взагалі немає ні духовності, ні цивілізації, нічого, тому що наш народ дуже в тому ділі, ну як сказати, безкультурний і все.
В управлінні транспорту розповідають, таких нарікань від мешканців на водіїв не бракує, відтак обіцяють реагувати і вже ведуть перемовини з фірмами, які могли б встановити мобільні вбиральні на кінцевих зупинках.
Коштів, як завжди, на це бракує, тому якби останнім часом так з'являються деякі пропозиції від приватних, тобто фірм, які деякі з них, тобто для себе, скажімо, знаходять якийсь комерційний зиск у влаштуванні, скажімо, біотуалетів на кінцевих зупинках.
Підприємці вже пропонують поставити перші 10 біотуалетів, на яких саме зупинках ще мають вирішити, однак їх роботу ще треба узаконити з відповідними службами. Тож транспортники не беруться навіть припускати, коли саме першими мобільними вбиральнями зможуть користуватися водії. Але констатують, послуга буде платною. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, наш репортер.
Мама відмовилась від дитини. 14-річного хлопця матір віддала на виховання у дитячий будинок, бо, за її словами, не може з ним порозумітися. Так само, як і її нинішній чоловік, вітчим Андрія. Натомість психологи, поспілкувавшись із хлопчиком, стверджують, у родині він тривалий час зазнавав психологічного насильства. Проте наше законодавство захистити дитини не може.
Зараз Андрій у притулку, бо після чергового конфлікту із вітчимом наприкінці листопада не витримав і втік із дому.
Дитина 2 дні перед тим пішла з дому. Звернувся до бабусі за допомогою, бабуся не захотіла прийняти, і дитина на вулиці була знайдена однокласниками, його знайшли діти, привели в школу і вчителі привели в міліцію. Дитина була подавлена, дитина була залякана, пригнічений.
Новий рік та Різдво він теж зустрів у притулку. Бо так вирішили матір та вітчим.
Що треба мати в душі, я не знаю, як вони зустрічали Новий рік і Святий вечір, чи вони взагалі це не святкують, мені складно сказати. Але як це можна святкувати, коли твоя дитина в притулку, я собі не уявляю. От, і найгірше, що в тій ситуації, який вихід, я його не бачу. Я його не бачу, тому що вихід можуть запропонувати тільки дорослі члени сім'ї. А вони відмежувалися від вирішення цієї проблеми.
Сім'я Андрія, розповідає дитячий психолог, відмовилась шукати порозуміння із хлопчиком. Проте на прийомі, не приховуючи, визнали, постійно його принижували, бо, мовляв, хлопець недолугий і псує їм життя.
Так виглядає, що якщо тобі незручно, то йди з хати. Бо нам так зручно. Ну, і це позиція дорослих людей. Люди з вищою освітою, ну, якось до чогось пробувалося апелюватися, але Мама ображена за щось на дитину, не можу зрозуміти за що. Ну, навіть як та дитина тебе образила, ну ти ж мама. Ну, навіть допускаємо, що він щось зробив таке, що тобі не подобається. Я собі не уявляю, як можна дитину отак від неї відмовитися, кинути її.
Зараз 14-річний Андрій вже усвідомив, що не потрібний ані мамі, ані батькові, який вже давно має іншу сім'ю.
А що може змінитися в дитини, яка відчуває, що вона їй нікому не потрібна, що його не люблять? Йому відкритим текстом, коли батько каже, що жити він зі мною не буде, і коли його питаються, скажіть так, дитини є тато? Бо мама вже сказала, що немає. То тата має дитина? І батько йде через плечко, ну, я подумаю. А дитина дивиться.
У притулку про Андрія розповідають, рідко яка дитина буває така акуратна і відповідальна.
Я ввечері складаю портфель, зранку маю поснідати і йду в школу. Ніколи не запізнювався. Навіть якщо часу не було, я завжди навіть забула поснідати, але завжди встигав в школу.
Хоча у житті Андрій самітник, найбільше любить в тиші читати і малювати.
Я люблю сам чогось навчатися. Мені іншої допомоги не треба. Я люблю більше бути сам і щось робити своє.
Проте мамі такий син не потрібний. Старший на рік його брат вдома теж не живе. Навчається в інтернаті в Польщі. Андрій же ж за 2 дні з притулку піде до приватного дитбудинку. Таку заяву мама вже підписала. Тепер хіба що позбудеться пільг на комунальні послуги.
Ми повідомимо служби, тобто з нею ті пільги, я думаю, знімуть, тому що в неї немає зараз на утриманні трьох дітей. Ми скерували листа на Франківський райвідділ притягнути батьків до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, то є 184 стаття.
Тому батьків Андрія, може, ще оштрафують, проте не конче. Або позбавлять батьківства, але теж не вже. Бо за законом батьки можуть передати дитину на виховання іншим особам. Зараз хіба що попередили ЖЕК, аби раптом Андрія не виписали з квартири його мами.
Не знаю, як там вирішиться питання з відчимом, що там буде. Ну і чесно кажу, я боюся додому назад йти. Категорично. Але маму я буду любити завжди. Це для мене головне в житті.
Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, наш репортер.
Без цигарки у громадських місцях. Минає місяць, як набрав чинності закон про заборону куріння. Як зазначають ресторатори, диміти у закладах харчування і справді перестали. Тепер затятим курцям доводиться або виходити на вулицю, або шукати спеціального місця. За місяць дії закону у Львові вже зловили 56 порушників.
Закон, який так не сподобався курцям і який полюбили противники куріння, вже місяць у дії. За цей час правоохоронці на Львівщині ловили порушників, а суд вже визначає, чи попередити порушника, чи стягнути з нього штраф. Найчастіше таких курців ловлять на зупинках транспорту, на території шкіл чи у під'їздах будинків.
Коли вступив в дію цей закон, вже станом на 10 січня було оштрафовано 56 порушників цього законодавства. Вже складено майже на 2000 гривень адмінпротоколів.
На трамвайній зупинці за час нашого знімання ми курців не побачили.
Останнім часом не помічав такого, щоби курили.
Ну, раніше всюди взагалі курили. Зараз, правда, не знаю як. Ну, з тим законом, що прийшов, дай Боже, щоб дійсно були якісь спеціальні такі приміщення, щоб для тих людей, що курили.
А от ресторатор Варткес Арзуманян пригадує, клієнти часом хитрують.
Ситуація, що у нас була, то адміністратор підійшов, щоб зробити зауваження, що за столом курять. Ну, гість каже, я не курю, я пускаю дим кільцями. І ми нічого не можемо йому зробити, тому що попільничок нема, нічого нема, ми дотримуємося того закону.
Відвідувачі кафе теж за те, аби тут не курили.
Краще нікому не курити. То вред для здоров'я.
Місця для куріння мають бути промарковані, мають бути графічні знаки з текстом «Місце для куріння» та «Куріння шкодить вашому здоров'ю». Де такого немає, курити не можна. Поблизу велопарковки біля міської ради ми побачили чиновників, які курять, хоча знаку такого тут немає.
Я практично не курю, хіба можу на свята легенько і все.
Натомість у чоловічій вбиральні чути запах нікотину. А єдине місце, яке у міській раді відведене для куріння – дворик. Маркування тут теж нема. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Поярмаркували. Різдвяний ярмарок, який працював впродовж свят у центрі Львова, закрили. Сьогодні підприємці почали збирати увесь крам з вітрин, а вже у середу розбиратимуть і дерев'яні будиночки. Працював ярмарок з 11 грудня. Тут свої товари пропонували понад 100 підприємців з усієї України. Впродовж свят на ярмарку щодня проводили мистецькі майстер-класи, а на Різдво зварили та роздали тонну куті. А ще на святковій сцені заколядували 45 вертепів з усієї області. Це вже вчетверте у Львові на свята працює різдвяний ярмарок. Дерев'яні будиночки цьогоріч з'являться у центрі Львова ще раз на Великдень.
Ярмарок – це перш за все, це атмосфера, це спілкування, а вже торгівля – це вже на іншому плані. На нашому ярмарку вважаю його якби вдалим загалом. Його відвідало по наших підрахунках близько мільйона осіб.
Ангели спустяться на біс. Театр Воскресіння знову потішить львів'ян своєю новою атракційною постановкою «Коли ангели спускаються на землю». Це вогняне дійство театрали влаштували на Різдво у дворику ратуші, залучивши ще й альпіністів. Однак за 4 дні виставу таки не встигли побачити усі охочі, попри те, що глядачів нарахували 2,5 тисячі. Тому вже на Йорданські свята дворик ратуші знову стане символічним місцем народження Христа. Вистав буде 3, показуватимуть їх з інтервалом в годину. За попередні покази воскресінці заробили 50 тисяч гривень. За ці кошти починають новий театральний проект, який загалом потребує 800 тисяч гривень. Це буде вистава про нашого Кобзаря. З нею, певні актори, з гордістю можна буде виходити на закордонні фестивалі.
Робота над такою вуличною великою виставою – це про Шевченка за його творами, художніми творами, малярськими творами. Через його картини ми хочемо показати долю нашого поетичного генія.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Шведська позика для львівського тепла. У 6 комунальних закладах уже замінили систему опалення та вікна. Навесні будуть утеплювати стіни. У 129-му дитячому садку поставили ось таку систему. Вона автоматично регулює опалення, залежно від того, яка температура повітря за вікном.
Вихідний день, коли не було дітей, в суботу фірма-підрядник зранку до пізнього вечора працювала і справилися за один день. Підтримується гарний температурний режим в групах, тепло. Ну, змоніторити на даний час не можемо ще рано, тому що система тільки почала працювати, вона тільки в половині грудня була поставлена.
А це дитяче відділення поліклініки на Сихові. Перед Новим роком тут замінили усі вікна, поставили нові двері та ворота у гаражі станції швидкої допомоги, через які раніше тікало тепло. Тут порахували, у грудні, коли ремонт ще тільки тривав, заощадили на опаленні більше 40 тисяч гривень.
Місяці грудню маємо 55 гігакалорій економії тепла. Це, мабуть, і частина заслуговування атмосферні умови, безумовно, і ті віконні прийоми, які закриті. Це однозначно.
У дорослому відділенні цієї ж поліклініки поставили пластикові вікна на північно-західній стіні. Саме через неї тікало найбільше тепла.
Стало тепліше, значно тепліше в кабінеті, немає перетягів.
А раніше як було?
А раніше були старі вікна, тобто було холодно, особливо коли вітер з цього боку, ми це дуже відчували.
Гроші на такі ремонти позичила НЕФКО – Північна екологічна фінансова корпорація. Кредит на 3 мільйони гривень розрахований на 3 роки під 3% річних. Ще 700 тисяч подарувала американська агенція з розвитку. Щоправда, гроші за зроблені ремонти отримали не всі підрядники. Кредитні кошти минулого року загубилися у державному казначействі.
Відповідно до процедури кошти повернулись в міський бюджет, і вже в 2013 році ми повинні ще раз затвердити перелік об'єктів, на яких будуть виконувати ще виконані вже роботи, для того, щоб відкрити фінансування.
Навесні, коли дозволить погода, у поліклініці та двох дитсадках утеплять стіни. Тим часом міська рада вже готує заявку на наступний кредит. Йдеться про 4 мільйони гривень. Арсен Данилюк, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Церкву Петра і Павла, у народі храм єзуїтів, помагає рятувати пікардійська терція. Частину коштів від цього концерту підуть на відновлення фресок у церкві. Публіки прийшло значно більше, ніж може вмістити храм, тому пікардійці вирішили дати два концерти. Колядували й щедрували давніми українськими колядами в оригінальних обробках зі свого альбому 95-го року «Тиха ніч», а ще різдвяними піснями різних народів світу.
Присутні не тільки українська, а й польські, німецькі, іспанські, англійські коляди. Тобто, бо свято Різдво, воно об'єднує людей на всій планеті. І неважливо, якою мовою ти спілкуєшся.
Частину грошей від продажу квитків передадуть на реставрацію старовинних розписів храму, які датують 18 століттям.
Ми не кажемо, що ми цим концертом зберемо там всі 10 мільйонів гривень, які потрібні, зрозуміло, що ні. Але ми можемо привернути увагу до цієї проблеми і, можливо, хтось після нас також продовжить цю справу, бо знайдуться меценати, спонсори, і, можливо, держава зверне увагу на те, що це потрібно зробити.
Пікардійці постійно займаються благодійністю, але воліють про це мовчати і ретельно дбають про те, аби їхні добрі справи залишалися у таємниці.
Славу собі на цьому не будуємо. Це є інші справи. Ми свою популярність і своє все здобули своєю працею. А допомагати комусь не треба про це афішувати надто.
Втім, у цьому проєкті розголосу неможливо уникнути, бо чимало слухачів хоче допомогти храму, та й скучили за співом пікардійців, які рідко дають у Львові концерти, а тим паче у такому приміщенні. Коляди у храмі звучать інакше, ніж у концертному залі. У напівтемряві, при свічках, під старовинними склепіннями по-особливому відчувається містерія Різдва.
Ми йдем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і
І лише після другого концерту у храмі єзуїтів пікардійська терція із почуттям виконаного обов'язку зможе разом досвяткувати.
Пікардійська терція святкувала дуже, дуже мирно, всі по хатах святкували, разом ми ще не святкували. Маю надію, що там у нас зараз скоро у родини, у мене і Андрія Капраля. Так що я думаю, ми це якось об'єднаємо і, напевно, все-таки справимо разом. І це і буде кода на наше свято.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. На Шрі-Ланку три слони тебе кличуть.
До кінця січня купуйте меблі та товари для дому у торговому центрі «Три слони».
І вигравайте подорож на двох до казкового острова Шрі-Ланка.
«Три слони». Все для дому.
Мої вітання. Наш спорт до вашої уваги. Хижаки проти птахів. У другому матчі проти «Сокола» львівські леви хотіли довести, що перемога 6-2 не була випадковістю. Кияни ж прагнули перемогти та ще більше відірватися від львів'ян у турнірній таблиці.
Гості кинулися із місця у кар'єр та уже за перші хвилини закинули дві шайби. Такий бліцкриг шокував хижаків, і ще до першої перерви соколята втретє пробили Селіверстова.
Ми не те, щоби недооцінили «Сокіл», але, напевно, у голові все ж залишилось, що вчора вони лише один період зіграли добре, а потім так, від оборони діяли.
Тренерський штаб левів вніс певні корективи. Господарі взяли тайм-аут та замінили голкіпера. Замість досвідченого Селіверстова на майданчик вийшов перспективний Безхлібний.
Нет разницы, готовишься.
Та без різниці, готуєшся до матчу, розминаєшся, просто знаєш, що інший воротар починає, але все одно тренуєшся, ти в обоймі, завжди маєш бути готовим вийти. Яка різниця, що рахунок 3-0, що так, що так, не можна більше пропускати.
Проте одну шайбу юний кіпер таки пропустив. У другому періоді леви мали тотальну перевагу, створили безліч чудових нагод, аби відігратися, проте пробити Хочевара не змогли. А от «Сокіл» своїм шансом скористався. Арбітри зарахували сумнівну шайбу Карпенка 0-4 перед останньою 20-хвилинкою.
Якоїсь величезної різниці у майстерності між командами немає, тому хто сконцентрованіший, хто більше хоче, той і перемагає у таких матчах.
Старт третього періоду не дарував уболівальникам жодних сподівань на диво. Проте господарям поталанило закинути дві шайби поспіль, за ними третю, тому останні хвилини матчу були гарячими. Хижаки змарнували кілька нагод забити і програли 3-4.
Наверное, везение.
Мабуть, фарту не вистачило. В принципі, моменти створювали, але десь не допрацювали до кінця. Вони кістьми лягали, використовували усі свої нагоди. Трішки фарту забракло.
Попри фінансові труднощі, клубові не бракує оптимізму.
На даний момент всі сконцентровані на хокеї. Була розмова з керівництвом, Маркіян Романович Лубківський зустрічався з хлопцями. Ми обговорили всі ті моменти, які виникли в колективі. Всі працюють, всі б'ються, лягають під шайбу.
Ну і звідси і видно, і командний дух, і все.
Леви залишилися шостими, значно відстаючи від п'ятірки лідерів. Проте місце у наступному раунді хижаки собі майже гарантували. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий. Наш спорт.
Одна перемога і одна поразка. Львівські волейболісти відіграли восьмий тур чемпіонату України. В іграх вищої ліги у Харкові зустрілися львівський волейбольний клуб «Барком» та харківський «Локомотив Надія». У першому матчі львів'яни впевнено вибороли перемогу 3-0. У повторній грі львівський «Барком» таки поступився господарям майданчика. Волейбольний поєдинок завершився з рахунком 2-3. Як підсумок з виїзного матчу ВК «Барком» привіз 4 очки з 6 можливих. На наступні ігри чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд вищої ліги львів'яни поїдуть вже у лютому до міста Суми. А подивитися на наших волейболістів у рідних стінах можна буде 23 лютого. Це усе про спорт на сьогодні. Для вас ще далі курси валют і прогноз синоптиків. На все добре.
Євро 10 гривень 66 копійок, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 26 копійок, польський злотий 2 гривні 58 копійок.
Хороші погодні умови не гарантуємо, але гарантуємо хороші ціни. У сімейній аптеці сезон привабливих пропозицій. Купуйте сьогодні від 85 гривень та отримуйте знижку 10% на наступну покупку. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На середу 16 січня синоптики прогнозують сильну хмарність, невеликий дощ. Температура повітря вдень і вночі близько нуля. Вітер північно-східний 1 метр на секунду. Святкові місяці від «Екодім». З 1 грудня до 31 січня вдвічі більше квартир зі знижкою до 4%. «Екодім» – справді якісне житло за доступними цінами. 224 91 00 www.ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.